Доброго дня, компанія «Вест», файне місто Тернопіль вас вітає. Сьогодні у нас на огляді Kubota GB-18 з куном. Трьохциліндрова, 4х4, 18 кінських сил. Передня резина нова 6х12, задня нова 8,3 на 20. Ззаді у нас трьохточка, боковий гідроциліндр, що відповідає за горизонт. Сядемо на місце водія. Зручно, ніщо не викликає дискомфорту. Зліва у нас механічна коробка передач. Три вперед, одна назад, повишена, понижена. Вал відбору потужності, три передачі вперед, одна назад. З правого боку у нас рычаг піднімання задньої навіски і блок керування задньою навіскою. Під рулем у нас ручний газ, рычаг пам'яті, габарити, сигнал і стоянкове гальмо. Що ж, заведемо. Свічка розжарювання. Ознайомитись ближче та протестувати дану техніку ви можете, завітавши до нас, місто Тернопіль, вулиця Гаєва, 32. Чекаємо на вас щодня.